Вітаю тебе, мій брат і сестра в уніформі. Це капелан Павло. Сьогодні вівторок, двадцять шосте серпня, і послання цього дня – світло серед темряви. Темрява насправді лякає, особливо тоді, коли вона в серцях людей. Коли бачиш ненависть, злобу, жорстокість, насправді легко втратити надію. Але навіть у найгустішій темряві світло видно здалеку. І цим світлом можеш бути саме ти. Не завжди великими справами, іноді простим словом підтримки, тихою молитвою, милосердям у момент, де інші вибирають байдужість або навіть жорстокість. Світло – це про присутність, це про вибір нести надію, навіть коли навколо хаос. Отже, висновок такий. Світло не сперечається з темрявою, воно просто світить. І цього достатньо, щоб темрява відступала. Твоя доброта, чесність, віра можуть стати маяком для інших людей. І наша молитва спільна з тобою може бути такою. Господи, допоможи мені нести світло з Твоєї любові, там, де панує темрява. Нехай мої слова і дії будуть відображенням Тебе. Амінь. І місце Святого Письма сьогодні, здається, це Євангелія від Матфія, п'ятий розділ, чотирнадцятий вірш, де написано: «Ви світло для світу. Місто, яке стоїть на вершині гори, не може сховатись». Нехай Господь благословить і збереже тебе, мій брат і моя сестра в уніформі.